Бережіть прісну воду каналізаційну, перед скидом ви її очищайте. Це є водичка після очисної споруди каналізаційної з накопичувальної ємності. Це вже відео, напевно, якесь десяте, ну, бо я перший раз сьогодні в цьому році розконсервував накопичувальний резервуар, бо перед тим була дощова погода, не треба було поливати, а тепер вже ось, цей, виключилось. Не виключилось, там насос в мене, насос качає з резервуару, він типа, якось сам включається, сам виключається. Такий джерельце. Не знаю, зараз почекаю одну хвилину, дві, і він включиться. Типа перегрівається чи що, і сам включається. Одним словом, я поливаю цією водичкою газон. Вода тепла, з мінералами, дуже корисна травичці, дуже, дуже корисна деревам, дуже корисна городині. І є ще з очисної споруди цей, органіка для удобрення землі. Так що, хто хоче оригінал, під відео номер.